Регіна Бретт. Бог ніколи не моргає. Урок 12. Не бійтеся показувати дітям свої сльози. Мій батько плакав дуже рідко. За 42 роки всього двічі я бачила, як він плакав. Перший раз, коли його наймолодша сестра померла від раку. Удруге, коли він розізлився і вигнав мого брата з дому. Він пожалів про своє рішення відразу ж, як тільки брат гримнув дверима, сів у машину і поїхав. Тата декілька днів мучило сумління, а тоді зі сльозами на очах він попрохав мене переконати брата повернутися. Із самого дитинства татові забороняли плакати. Він жив у важкі часи, там не було місця для сліз. Він мусив бути сильним. Тато пережив Велику депресію, а от сімейна ферма його батьків не пережила. Йому залишалося спостерігати, як його батько втрачає ферму, яку так любив. У них закінчилися гроші, згодом відвернулась і фортуна. Татові постійно діставалося за те, що він давав коням забагато вівса, хоча насправді коні вже давно поздихали б з голоду, якби не він. У 8 класі тато покинув школу і пішов працювати, щоб допомогти своїй сім'ї вижити. Він геть не тямив у сльозах. Коли хтось із нас плакав, він завжди дивувався. «І чого ти плачеш? Зачекай-но, зараз я організую тобі причину для сліз». Його слова змушували мене плакати ще сильніше. Дуже багато чоловіків дорослішають, так і не зронивши жодної сльозинки. Якось я прочитала статтю про відомого бейсболіста Піта Роуза, який розплакався, коли досягнув у спорті того, чого прагнув. В інтерв'ю він розповів, що плакав уперше в житті. Уперше! Та ж він на той час уже став батьком. Невже він не плакав від щастя, коли народилася його дитина? Є щось особливе в тому, щоб не боятися показати дітям свої сльози. Адже це не означає, що ви слабкі. Це показує, що ви людина. Це показує вашим дітям, що вони можуть відчувати життя, що вони повинні жити наповну. Я ніколи не забуду батька, який зателефонував мені, щоб розповісти про найкращий баскетбольний матч, на якому йому довелося будь-коли побувати. На цьому матчі він плакав, але радів від того, що син бачив його сльози. Того вечора грав Леброн Джеймс.
Уже в старших класах обраний мав свій фан-клуб, усі цікавилися його життям, про нього писали в газетах. Ще навіть не ставши гравцем НБА, він їздив на «Хаммері» і підписував мільйонні контракти на рекламу кросівок. Як і будь-який батько, герой моєї розповіді хотів, щоб його син побачив гру Леброна, тому вони з сином приїхали до шкільного спортзалу заздалегідь, щоб зайняти хороші місця. Уже давненько не було такого гравця, як Леброн Джеймс. Він був неперевершеним. Незабаром його мали взяти до професійної ліги, але того вечора він грав за команду своєї школи Святого Вінсента і Святої Марії в Акроні. Батько з сином сиділи на трибуні і чекали закінчення гри юніорів Вотсворської старшої школи. Коли до фінального свистка лишалася хвилина, тренер команди школи Кловерліф призупинив гру. Вотсворт випереджав Кловерліф на 10 очок. Глядачі загули. Їх дивувало, що тренер узяв тайм-аут, адже різниця в рахунку була значною, і Кловерліф не мав шансів на перемогу. Уболівальники з нетерпінням очікували початку основної справжньої гри. Усі хотіли подивитись на Леброна. І саме в той момент батько звернув увагу на невисокого худорлявого гравця, який сидів на самому краєчку лави запасних. Він був у зеленій футболці команди Кловерліф Колтс під номером 10. Коли хлопчина підвівся, чоловік помітив, як він закульгав, як схилив голову трохи набік, як прижмурує очі, побачив, що в нього деформоване вухо. Батько не знав, що у хлопця в голові є шунт, який викачує рідину з мозку, і лише завдяки цьому він досі живий. І через це лікар заборонив йому брати активну участь у грі, бо найменший удар у голову може виявитися для хлопця фатальним. Та за будь-якого рахунку тренер хотів, щоб Адам Серні зіграв. Він знав, як сильно хлопець прагнув зіграти проти найзапеклішого суперника своєї школи, тому вирішив, що Адам заслужив на таке право. Хлопець першим приходив на всі тренування й останнім ішов додому. Він мив підлогу в спортзалі, приносив пляшки з водою і витягав баскетбольні м'ячі. Батько з сином із трибуни спостерігали, як Адам прийняв пас і зробив кидок за триочкової лінії, але схибив. Гравці протилежної команди могли вступити в гру, відібрати м'яч і заробити ще декілька очок, але жоден із них навіть не поворухнувся. Вони хотіли, щоб Адам зробив ще один кидок.
Таймер відрахував секунди. Адам кинув м'яч і знову схибив. До кінця гри залишалося 12 секунд. Хлопець схибив ще раз, а потім ще раз. 10 секунд до свистка. 9 секунд. Команда Вотсфордської школи не вступала в гру. Один із її гравців навіть махнув Адаму рукою, щоб той підійшов ближче до кошика, проте хлопець відмовився. Тепер уже всі глядачі стояли і підбадьорували Адама Серні. Ті, хто знав його, скандували «Вперед, Адаме!» і «Серні! Серні!». Коли до закінчення гри лишалося 4 секунди, хлопець кинув м'яч. Сирена розірвала повітря щойно після того, як м'яч із свистком залетів у кошик. Глядачі вибухнули захопленими вигуками. Уболівальники обох команд стоячи кричали і плескали в долоні. Гравці школи Вотсфорд тисли Адамові руку і плескали по спині. Обоє суддів аплодували. Один повернувся до іншого і все повторював: «Слухай, це було чудово». А на трибуні батько плакав. Він плакав і бачив, що зараз почнеться інший матч, неабиякий матч, із чергами по автограф, знімальними групами й охоронцями, що обступила підлітка, з якими солідні компанії готові підписувати мільйонні контракти на рекламу кросівок. Незабаром цей хлопець, званий Король Джеймс, опиниться відразу в НБА, так і не вступивши до університету. А батько плакав через триочковий кидок, кращий за всі професійні, університетські і шкільні матчі, які він бачив у своєму житті. Коли він глянув на сина, п'ятирічне хлоп'я запитало його, чи він плаче через те, що команда школи Кловерлів програла. Чоловік не знав, як пояснити. Він лише всміхнувся і міцно обійняв малого. Це був справжній подарунок синові. Я сподіваюся, що він запам'ятав татові сльози, і маю надію, що колись тато розповість йому, чому він тоді плакав, і вони знайдуть якусь гарну причину поплакати разом.